Привіт! Літо, спека, можливо, вже у когось і не спека, до нас вона таки дійшла. Я вам пропоную сьогодні невеличку вправу, дуже маленьку, підходить абсолютно всім, зробити її власним тілом. Тобто тоді, коли ми шукаємо, але шукаємо, наприклад, маятником. Хто не відчуває нічого тілом, беріть маятник, а ще краще якийсь інший предмет. Наприклад, Наприклад, я ось взяла коші, дуже приємний. Це для того, щоб показати, що не обов'язково мати маятник чи рамки, що нам підходить будь-який предмет, бо від предмета насправді нічого не залежить, залежить все від нас. Отже, зараз кожен обирає, чим він буде робити вправу – власним тілом, по власним відчуттям, чи будь-яким предметом. Дуже важливо взяти будь-який предмет, аби так, щоб ви його могли тримати, так? І щоб він міг хитатися, як маятник. А для тих, хто не впевнений, хочу спробувати, та не знаю, чи вийде, робимо і з предметом, і з тілом. Вам потрібно буде дуже гарно закрити очі. А якщо ви звикли підглядати, <laughs> махлювати, беріть собі якусь пов'язку на очі, вона вам знадобиться. Наступний момент – оберіть, що ви будете шукати. Звичайно, я пропоную шукати щось енергетичне. От, наприклад, зараз ще енергія нового місяця, і можна шукати, наприклад, якщо у вас є точка очищення, так, вібраційна. Якщо у вас є якесь геобіологічне явище, то його. А якщо нічого такого немає, ви, наприклад, зараз в квартирі чи десь в хаті, в закритому приміщенні, так, то можете пошукати якийсь конкретний предмет, людинку, тваринку, будь-що. А перший раз зробимо цю вправу тоді, коли ви реально знаєте, де цей предмет, чи явище, чи істота знаходиться. Другий раз ви зробите цю вправу з тим, що ви не знаєте. Домовилися? А, але найголовніше, навіть в першому варіанті, ви гарно відійдете від цього предмета чи явища, ви гарно закриєте собі очі, можете ще покрутитися декілька разів, так, щоб ви реально в голові не знали, не орієнтувалися, так, де знаходиться цей предмет, істота чи явище. Тобто ви себе трошки заведіть в такий стан, так, незнання. Навіть якщо ви реально знаєте, де лежить, наприклад, книжка, телефон, чи сидить ваша киця на дивані, ви зав'яжіть собі гарно очі, гарно відійдіть, гарно покрутіться, так, щоб ви не орієнтувалися. Не махлюйте. Ну, інакше смисла немає, правильно? Ми вже на тому рівні, що вже треба робити і робити по-справжньому. Отже, хто не впевнений, не дуже беремо предмет, він буде в нас як індикатор, який буде допомагати нашому тілу. Хто працює лише з предметом, тоді лише з предметом. Хто працює лише з тілом, лише увага в тіло. Але всім пропоную все одно максимальна увага, фокус уваги на тілі, на його відчуттях. Отже, визначайтеся, що ви шукаєте. Ідіть десь в ту точку, з якої ви починаєте свій пошук, зав'язуйте свої очки, беріть якийсь предмет, що буде слугувати вам інструментом, якщо він вам потрібен. Налаштовуйтеся, можете трошки захиститися, так? Звичайно, питаємо дозвіл і виражаємо намір на пошук того там явища, чи тієї істоти, чи ось такого предмету. Далі, хто бажає, наміром чи кодом активуємо канал інтуїції, можна активувати ручки за бажанням, так? Тобто можна активувати третє очко, нашу шишковидну залозу, тобто це вже по бажанню, або визначаєте за допомогою діаграми, чи так просто предметом, так що мені треба активувати, щоб от краще відчувати і краще знайти. Ще, пам'ятаєте, вам давала мудру для покращення ваших екстрасенсорних відчуттів. Можете використати мудру, тобто це вже в залежності, що вам іде і як, або інші якісь варіанти ваші власні. А як буде проходити вправа? Ну, давайте так. А, я буду, наприклад, просто щоб показати, так, експрес-показ. <laughs> Отже, отримую дозвіл, дивіться, тобто, щоб ніякого впливу на предмет не було. Чи є в мене дозвіл на пошук церкви? Чи є в мене дозвіл на пошук церкви? Чи є в мене дозвіл на пошук церкви? Показує так. Чи є на мені перешкоди? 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 Чи є на мені сутності? Чи є на мені сутності? Чи є на мені сутності? Чи є на мені блоки? Блоки, блоки. Чи є на мені блоки? На всі три ні. Дозвіл є. Далі.
Визначили свій намір, наприклад, я, де знаходиться церква, вона в мене знаходиться ось там. Так? Ви собі зав'язали очки, розкрутилися. І далі питаєте у свого тіла або у свого інструмента, де є церква, де є церква, де є церква, де є церква. Ага, і туди я пішла. Так, а, оце я тепер не знаю, чи щось було видно. Ха-ха. <laughs> А, бо я закрила очі і просто віддалася, куди мене понесло. Перекручу, подивлюся. Якщо не було видно, щоб не робити знову ролик, просто показую. Так, коли вас веде, ви дивитесь на тіло, воно у вас певний поштовх вперед, в сторону, назад, по діагоналі, воно вас кудись поведе. Гарно його відчуйте, так, що це саме воно. Коли вже у вас оцей сталий рух, так само, як у маятника, наприклад, по діагоналі. Туди робите крок і відчуваєте далі. Знову туди другий крок. Або хоп, а тут вже вас наліво повело. Крок вліво. А бачите, що, наприклад, ваше тіло гарно так тягне, або маятник так дуже гарно. Ну, не маятник, предмет, так? В ролі маятника. Дуже гарно хитається, означає, що декілька кроків вперед. А, прийшли, розумієте, що вже не знаєте, куди там іти, знову відчуваєте, куди, куди хилить. Хопа вас розвертає, куди вас розвертає, тако більше, більше, більше. Куди тепер? І відчуваєте, хопа, назад, трошки назад. Знову ж таки, наприклад, коли ви використовуєте і тіло, і предмет в ролі маятника, відчуваєте, наскільки вас хилить. Тобто, якщо вас хилить сильно, скоріше всього, треба декілька кроків назад зробити. Е, якщо так зовсім трошечки, то невеличкий крок, можливо, навіть пів кроку. В будь-якому разі вас підведе. Е, дуже класно, от я люблю так робити.
Коли гуляю, і а, різні маршрути є в горах гуляти, і я бачу, наприклад, там стоїть стовпчик, купа всяких назв, які мені ні про що не говорять. <laughs> Я не знаю, куди мені йти. Просто елементарно. Карту спеціально не беру, нічого не це. Просто думаю, так, який в мене намір? Наприклад, я б хотіла, щоб прогулятися в тіні, і щоб потім швидше було повернутися, наприклад, додому. І там, може, там ще пару моїх бажань, або якесь одне бажання, яке б мені хотілося, чи там, наприклад, щоб я зустріла по дорозі якихось тваринок, чи геобіологічне явище, чи ще щось. Далі дивлюся на всі ці назви, закриваю очі, встаю і куди мені йти. Все, мене тіло хоп-хоп-хоп розвернуло і показало, куди мені йти. Так само буває, коли навіть я йду по маршруту, а маршрути не всі дуже гарно позначені, і іноді неясно, от реально неясно, куди йти. Особливо такі бувають іноді розвилки, або взагалі в лісі, десь в полі, все поле. От куди його йти? А, діставання телефону чи карти – це в мене такий самий останній варіант. Я йду по відчуттям максимально. Тобто намагаюсь максимально, це і практика, і вправа одночасно. Практична вправа. І це наш розвиток, розвиток. Я йду просто по інтуїції. Я знаю, що якщо кудись дуже сильно далеко зайду, то потім дістану карту, вже буду виходити по карті, по телефону, якось вийду, чи в когось спитаю, якщо хтось десь буде. У мене вже таке було, що гарно зайшла, і якийсь таке був туман. Я попросила, щоб мені допомогли. І з'явилася людина просто ні звідки. І людина місцева, яка мені вказала, <laughs> куди пройти. Ну, я розумію, що мене ведуть, що мені допомагають, так? Або ні з того, ні з сього йдеш, думаєш, ой-ой-ой, куди я зайшла, тут хоп, а в тебе якось голова автоматично повертається, і ти бачиш, що там на стовпчику, якийсь зломаний, чи на дереві, який в кущах поросло все. Є той знак, який ти шукав, дороговказ, чи там ще щось. А, і ти би його так би не побачив, але чомусь тебе от розвернуло, і ти побачив. А, тобто це дуже корисна вправа. Я просто зараз хотіла б, щоб ви спробували це зробити тілом, не рамками, не маятником, тілом. Якщо в тілі поки що немає ніякого цього руху і відчуття, беріть якийсь предмет. Тільки ж обов'язково предмет, не маятники, не рамки, будь-який. От щоб він просто телепався і міг вам показувати куди. Якщо відчуття дуже-дуже легенькі, все ж таки беріть предмет, гарно закривайте очі Гарно відчувайте, а ось цей предмет вам буде просто трошки допомагати, так, щоб краще відчути, краще, щоб зрозуміліше було, куди. Куди тебе розвертає, куди тебе хилить, куди тобі йти. І головне також зверніть увагу на те відчуття, коли ви оце щось знайшли. Так? Тобто ви прийшли кудись і ви, вам треба підтвердити, куди це ви туди прийшли. От як зрозуміти, що ви от тут, що ви ось сюди прийшли. Зверніть увагу, як це у вас а, на відчуттях в тілі. Що? Як? Ви зупиняєтесь, у вас ідуть там по колу рух, чи у вас відповідь ваша тілом, наприклад, відповідь так, чи у вас якась візуалізація йде, чи звук, чи якесь відчуття, наприклад, на рівні залоз, чи на рівні чакри, тобто, ну, в кого що, так? Тобто у всіх все по-різному. Чи рука певна пече. От, наприклад, в мене буває так, що там права пече, коли це відповідь так, то на хопа активується чакра в руці, я розумію, що це відповідь так. Чи там ліва, значить відповідь ні. Максимально проживіть цю вправу з тілом. А неважливо від вашого рівня. Це вправа просто для всіх, і вона шикарна. Я вам скажу, що от відчувати якраз себе, свою інтуїцію, розвиток своєї екстрасенсорики, ця вправа на мільйон. Здається, дуже проста, так? Дуже проста. Її можна виконувати будь-де і будь-з ким, і будь-з чим. Але вона суперова. Тому, звичайно, чекаю в коментарях. Сподіваюся, що у вас знайдеться на це хвилинка. Чи ви спробували? Вийшло, не вийшло? Можливо, якесь відчуття було? Що? Чи ви зробили для себе якесь нове відкриття? А, чи покращили вашу екстрасенсорику, чи краще відчуття? Як вам іде? Чи ви бачите результат? Чи взагалі нічого не бачите, нічого не відчуваєте, нічого не йде? А, можливо, навіть комусь взяти інший предмет, а не свій власний маятник, заважало. Тобто оце напишіть мені, будь ласка, тобто, щоб я знала, де хто що, хто що робить, як іде. А, і, звичайно, цікаво, не цікаво, корисно, не корисно, пішло, не пішло, сподобалось, не сподобалось. Все треба, ваші відгуки для мене важливі, і я на них дуже сильно орієнтуєтесь. Ну, ви це вже все зрозуміли, правда? Гарної практики. Спеціально дала таку практику, яка легенька, простенька для всіх і в будь-якому місці, аби було бажання. І вона не вимагає багато часу і надзвичайного налаштування та захисту. Тобто швидко, просто і ефективно, я сподіваюся. Вдачі! Чекаю! Зустрінемось в коментарях.
Вах.